Вітаю! Сьогодні вівторок, двадцять п'яте листопада. В ефірі новини на Т Р К «Лан». У студії працює Марта Стадник. А розпочнемо випуск із офіційних повідомлень. Сьогодні відбулася чергова сесія обласної ради. Депутати обговорили питання про звільнення заступників голови обласної ради, затвердження структури та чисельності виконавчого апарату ради, функціонування української мови як державної на території області, утворення постійних комісій. Сесія затвердила регіональну програму розвитку заповідної справи на дві тисячі дев'ятий — двадцятий роки, внесла зміни до тимчасового положення про порядок продажу у власність земельних ділянок та права оренди для здійснення підприємницької діяльності на території Львівської області. З метою сприяння стабілізації фінансово-економічної ситуації в області розпорядники коштів обласного бюджету, міськвиконкоми та райдержадміністрації до кінця року мають зекономити понад п'ятдесят мільйонів гривень, інформує сайт облдержадміністрації. Це сприятиме забезпеченню за будь-яких умов фінансування видатків із захищених статей, зокрема на зарплату, енергоносії тощо, у січні-лютому дві тисячі дев'ятого року. Як відомо, у цей період завжди зменшується надходження до місцевих бюджетів. За підрахунками, до кінця року очікують економії виділених із державного бюджету місцевим субвенцій для надання пільг і житлових субсидій населенню на оплату енергоносіїв і житлово-комунальних послуг у сумі десять і шість мільйонів гривень та на виплату допомоги сім'ям із дітьми шістдесят чотири мільйонів гривень. Фракція У Н П у Львівській облраді під час сьогоднішньої сесії оприлюднила заяву щодо заборони комуністичної більшовицької ідеології, марксизму, ленінізму, сталінізму. У заяві, зокрема, зазначено, у ці дні ми вшановуємо пам'ять десяти мільйонів українців, які загинули під час Голодомору. Це дає нам підстави стверджувати, що комуністична ідеологія є злочинною та людиноненависницькою. Саме тому фракція У Н П звертається до Львівської обласної ради із закликом скликати позачергову сесію, на якій ініціювати перед Верховною Радою України законопроект про заборону комуністичної ідеології, йдеться у заяві. Зокрема, передбачити заборону реєстрації нових та скасувати реєстрацію існуючих політичних партій та громадських організацій, які пропагують комуністичну ідеологію, та заборону їх символів і їх згадку в назвах підприємства, товарних брендах, заборону розповсюдження друкованої та аудіовізуальної продукції, яка пропагує таку ідеологію, і передбачити кримінальну відповідальність за пропаганду комуністичної більшовицької ідеології. Минулої суботи Україна вшановувала пам'ять мільйонів жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Скорботні акції відбулися того дня і на Стрийщині. Як це було, дивіться далі.
Того дня центром основних заходів, присвячених сімдесят п'ятій річниці штучного голодомору в Україні, в місті став меморіальний комплекс борцям за волю України на території колишньої в'язниці. Вічною пам'ять невинно загиблим жертвам голодомору і політичних репресій разом із духовенством проголосили керівники міста, представники громадськості, свідки тих більшовицьких злодіянь, молодь.
Вони поклали вінки і квіти житніми колосками до хреста на стіні скорботи, запалили свічки і вшанували пам'ять загиблих від Голодомору хвилиною мовчання. До присутніх звернулася заступник міського голови Стрия Таїсія Гайдукевич.
Не так багато народів зазнали справжнього геноциду. Якщо і можемо полічити, то, мабуть, не більше трьох. І це знаменно, і страшно, і боляче, і тривожно. Стільки жертв поклали ми за те, щоб здобути державу, за те, щоб далі залишатися на цій землі народом. Це дуже добре, що події, які відстають від нас уже на сімдесят п'ять років, знову привертають увагу всієї громади України. І, звичайно ж, величезна заслуга в цьому нинішнього президента, який не побоявся питання це поставити на державний рівень і лобіювати його по всьому світу. Незважаючи на надзвичайно великий спротив не тільки зовнішніх наших недоброзичливостів і сусідів, ближніх і дальніх, але й на величезний спротив всередині самої країни, де значна частина населення не розуміє, навіщо нам потрібно згадувати ті мільйони людських жертв, ті мільйони наших співвітчизників, які загинули, абсолютно будучи невинними, тільки за те, що вони були українці, тільки за те, що вони жили на нашій землі, тільки за те, що вони були справжніми хліборобами, і тільки за те, що на них можна було опертися, будуючи нове суспільство.
Участь у скорботній акції взяв перший заступник міського голови Роман Маланій. Того ж дня під звуки сумних мелодій біля пам'ятного хреста на символічній могилі жертв Голодомору і комуністичних репресій на перехресті біля села Яблунівка, незважаючи на негоду, зібралися сотні мешканців навколишніх сіл, представники влади Стрийщини, духовенства і політичних та громадських організацій. У колоні разом із усіма несли вінки голови районної ради і райдержадміністрації Євген Кухар і Роман Козак. Після панахиди по невинно загиблих, яку відслужив преосвященний владика Юліан Гбур, відбувся жалобний мітинг. А ввечері вікна стрийських осель осяяли запалені свічки пам'яті.
Рукописну книгу «Скорботи» створили учні всіх шкіл Стрия. Для цього вони зібрали свідчення тридцяти трьох уродженців Харківської, Полтавської, Сумської областей, які проживають у місті і пережили голод тридцятих років. Книга спогадів стане складовою виставки «Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Незагоєна рана української пам'яті», що відкрилася у суботу у меморіальному комплексі борцям за волю України. Троє юних стриян взяли участь в обласному конкурсі на кращу листівку до сімдесятип'ятиріччя трагедії українського народу Голодомору тридцятих років. Вихованка Ц Т Д Ю Олена Фоміна зайняла перше місце, Лілія Кравців із третьої школи – друге. Вони нагороджені дипломами обласного центру краєзнавства, екскурсій та туризму учнівської молоді. Відзначило журі і роботу учениці гімназії Юлії Сімахіної.
А ця інформація зацікавить без сумніву тих стриян, родичі яких знаходяться на заробітках в Італії. Україна та Італія досягли принципової домовленості стосовно включення до проекту двосторонньої угоди у сфері трудової міграції положень про зарахування страхового стажу, набутого громадянами України під час роботи в Італії при визначенні права на пенсію. Як повідомляє УНІАН, такої домовленості було досягнуто під час українсько-італійських переговорів із консульсько-правових питань, які відбулися в Києві. Відзначаючи позитивні тенденції щодо зменшення останнім часом кількості скарг від українських громадян на процедуру оформлення або необґрунтовані відмови у видачі віз посольством Італії в Києві. Українська сторона водночас наголосила на необхідності суворого дотримання італійською стороною положень угоди. Міністерство транспорту та зв'язку України розробило та затвердило концепцію впровадження в Україні автоматизованої системи «Єдиний електронний квиток», механізму, завдяки якому можна купувати єдиний електронний квиток на різні види транспорту. За повідомленням прес-служби Мінтрансзв'язку, він надасть споживачу можливість вибору оптимального маршруту руху із використанням декількох видів транспорту. Система оптимізує фінансові розрахунки та полегшить керування транспортними потоками. Пасажири, у свою чергу, отримують можливість через інтернет замовляти наскрізні електронні квитки на всі види транспорту із одного населеного пункту в інший, навіть якщо між ними немає прямого сполучення. Скажімо, із села до обласного центру автобусом, далі потягом до міста, а з міста за кордон літаком. І все це один наскрізний квиток, який можна буде придбати в одному місці, туди і назад. Купити єдиний квиток на різні види транспорту можна буде у поштових відділеннях Укрпошти. Перший пункт продажу квитків буде відкрито вже у грудні цього року. Мін'юст зареєстрував нову політичну партію «Прогресивну демократичну партію України». Керівником Пе Де Пе У обрано п'ятдесятисемирічного вчителя інформатики навчально-виховного об'єднання села Іванків Бориспільського району Київської області Олександра Єжова. На сьогодні в Україні зареєстровано сто п'ятдесят дев'ять політичних партій. Начальник Головного управління охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації Ігор Герич подав у відставку. Про це Галінфо стало відомо із поінформованих джерел. Нагадаємо, Ігор Герич очолював управління із квітня дві тисячі п'ятого року. Про причини подання у відставку наразі не повідомляється. Метеопрогноз повідомляє, що в середу двадцять шостого листопада на Стрийщині слід чекати мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика. Вологість дев'яносто шість відсотків. Температура вночі та вдень один-чотири градуси морозу. І це були всі новини цього дня. Я прощаюся з вами. Усіх гараздів. До зустрічі.